Літературний марафон письменники присвятили Дню вчителя, тому й свої виступи вони проводять у своїх рідних школах. Від самого початку участь у марафоні також планували взяти Володимир Даниленко і В'ячеслав Медвідь, тим самим захопивши й частину Житомирського району.
Присвячуємо свою поїздку вчителям, і не лише своїм вчителям, а й іншим вчителям, усім вчителям, по суті. Бо школа – це те, що найбільше дало нам у житті.
Першою школою, яку відвідали письменники, стала рідна школа Петра Білоуса у селі Никонівка. За його словами, школа змінилася, проте саме приміщення і клас, в якому він вчився, досі навертають до приємних спогадів.
Ну, охоплює таке хвилювання і напливають спогади, бо і ті кімнати, і подвір'я, і загальний вигляд школи. Це, ну, настільки рідне, настільки мені знайоме.
Як зазначають самі письменники, такі зустрічі із дітьми є дуже важливими для них, бо саме під час таких читань визначається, чи цікавий автор для публіки. Крім того,
Можливо, серед наших сьогоднішніх слухачів юних для когось оце зерно, яке вони сьогодні потрапило їм в їхні серця, в їхні душі, в їхні голови, можливо, воно десь проклюнеться, можливо, зросте і буде ще один наш письменник, земляк.
Наступні дні письменники також відвідують рідні школи Михайла Пасічника в Половецькому та Михайла Сидоржевського у Старому Солотвині.